одинадцяте листопада – найважливіша дата для жителів правобережжя Херсонщини. Саме цього дня, два роки тому, українські захисники звільнили Херсон від російських окупантів. Місто вільне та справді незламне, адже не було ані дня, щоб росіяни не накривали його вогнем. Комунальники, рятувальники, медики, волонтери та правоохоронці завжди першими приходять на допомогу містянам. В яких умовах доводиться працювати, бачила наша Тетяна Савуля.
Із важкими травмами пані Зоя лежить в одній з лікарень Херсона. Два тижні тому поверталася з планового обстеження додому, як раптом вибух. Росіяни з безпілотників скинули під ноги вибухівку.
Вибух і повітря по ногах. А в цей час, я не знаю, як мене побачили поліцейські. Зупинилися автівки, і люди почали мене відтягувати. Дістали турнікет із аптечки, перев'язали рану. У мене кров дуже сильно текла.
Це кадри з нагрудних камер екіпажу поліції охорони. В момент атаки вони проїжджали поруч, почули вибух і, не гаючи часу, кинулися рятувати поранену.
Так, зараз буде больно, трошки потерпіть. Чуть-чуть потерпіть.
Поліцейські Микола та Дмитро працюють у Херсоні з перших днів його звільнення. Окрім охорони стратегічно важливих об'єктів, неодноразово доводилося рятувати поранених. Пройшли відповідні навчання, при собі завжди мають засоби для надання першої допомоги.
За лічені хвилини ми під'їхали, побачили пораненого чоловіка і, ну, почали допомагати, надавати домедичну допомогу, загрузили машину і завезли в лікарню. Дрони, їм все одно, чи це гражданська, чи це службовий автомобіль.
Пан Віталій – один із тих, кого врятували поліцейські. Сьогодні він вже посміхається, а місяць тому його атакував дрон. Чоловік працює в таксі. Згадує, тільки-но встиг висадити пасажирів, як почув звук безпілотника, а далі вже стояв у крові. Тижні лікування, розбита автівка, але, зізнається, без вчасної допомоги б не вижив. Все тіло тоді посікло уламками.
Был с дрона скинут снаряд какой-то.
На мене із дрону скинули снаряд якийсь, попало в ногу та руку, побило автівку всю. Проїжджали хлопці поліцейські, зупинились, а я у крові весь. Вони взяли мене у своє авто, перетягнули професійно турнікетами ноги і руки і відвезли у лікарню.
Лікарні, інфраструктурні об'єкти, вокзал – саме ці заклади під постійними атаками росіян, але й під пильним наглядом нашої поліції охорони. На цих кадрах кінець грудня, ракетний обстріл залізничного вокзалу у Херсоні та евакуаційного потягу. Андрій першим кинувся на допомогу.
Был один сотрудник.
Поранило мого напарника і ще одного поліцейського із Кропивницького. Не змогли врятувати. В цілому тоді було сто сорок людей та ще два десятки персоналу.
Рятують поліцейські не тільки фізично, а й морально. Оксана Золешок нині поєднує роботу в поліції Херсонщини та психолога-волонтера в госпіталі для поранених бійців у Києві. Пережила декілька місяців окупації, змогла виїхати, але ті дні і досі пам'ятає, як вчора.
Все спрятались у меня в подвале.
Ми всі переховувалися у мене в підвалі, дома два тижні, без їжі, лише іноді була вода. Потім вийшли і побачили все це жахіття. Сусідських будинків вже не було. Я обрала напрямок посттравматичного розладу, адже не з чуток знаю, що це таке.
За інформацією обласної військової адміністрації, лише з початку цього року росіяни тридцять шість тисяч разів атакували Херсонщину, випустили близько двохсот тисяч снарядів. Із Херсона Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.